А тепер справді хороші новини. Україна в травні надзвичайно успішно випробувала власну балістичну ракету. Вона подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. Про це заявив директор центру досліджень армії, конверсії та розброєння Валентин Бадрак. Я не знаю, скільки ракет можна очікувати за місяць за рік. Думаю, що буде нарощуватися дуже потужно. Боєголовка цієї ракети за 400 кілограм, і це дуже потужний арсенал для порівняння. Нова американська балістична ракета це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне масштабувати швидко і дуже логічно. Експерт зазначив, що Україна правильно адмініструвала цю ракетну програму з лип. Дня 2024 року за реалізацію проект відповідає профільний заступник міністра оборони генерал Анатолій Клочко. Міноборони з'явилось головне управління супроводження ракетної програми. Але поки офіційних заяв немає, та варто нагадати, що на початку травня президент Зеленський під час чергового засідання ставки поставив завдання максимально прискорити створення української балістики. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність це чітка та. Ефективна гарантія безпеки для України пишаємось нашими розробниками і сподіваємось, скоро побачити не одне успішне застосування потужної зброї. Меріні Крейні». Тепер про ситуацію на фронті на жаль, росіяни тиснуть на сумщині. Ситуація на прикордоні загострюється. Противник намагається розширити зону бойових дій, використовуючи малозахищені ділянки. Окупанти змогли прорватися біля села Садки. свідчить дані ресурсу Діпстейт. Ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку. Просунувся біля біловодів локні та садків. Ситуація дійсно критична, оскільки окупантам вдалося вийти на 20 кілометрову відстань до міста Суми у районі Хотіні. Аналітики Діпстейт зауважують, що з часом можна очікувати удари ефпі-дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі. Мешканцям Сум вже варто евакуюватись до більш безпечних регіонів. Заявив колишній речник генштабу Владислав Селезньов. Хоча б дітей людей похилого віку вивозити в безпечніші регіони країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна. Але маємо і хороші новини напередодні зранку на курському напрямку. Наші мінуснули російський винищувач Су-35. Також РФ окупувала Стару Миколаївку та Гнатівку на Донеччині, крім того, просунулись біля Троїцького. Також менше 600 метрів залишилось росіянам до кордону Дніпропетровської області. Крім того, зі сторони Курської області зникла сіра зона. А росіяни знову встановили там контроль. В той же час видання детелеграф написало про те, що захоплення всієї Донеччини головна мета Путіна під час літнього наступу. А Константинівка є основною початковою ціллю. Аналітики очікують, що Росія здійснить наступальні дії, але мало хто вірить, що вона зможе захопити весь регіон. Наші військові ж намагаються завдати втрат ворогу. ЗСУ знищили опорний пункт росіян новими українськими боєприпасами вагою понад 100 кілограм. На кінець цієї теми трохи неочікуваності. Під час того як український дрон проводив розвідку, залетів у закинуту будівлю а там інший вид військової взаємодії коротше, амур поєднав. Ну ви дивіться самі. Ставте лайк підтримки нашим захисникам і не забуваємо, якою високою ціною дається нашим військовим отримувати кожен клаптик з землі. Росія офіційно заявляє, що вона не крала українських дітей. Саме так заявила Марія Захарова і додала, що ця тема взагалі не повинна бути предметом переговорів з Україною. Жодних викрадених Росією українських дітей немає. Саме це має бути відправною точкою в обговоренні дитячої теми у російсько-українських контактах. І це ще не все. На нещодавніх переговорах у Стамбулі глава російської делегації Володимир Мединський теж намагався применшити масштаби злочину. Мовляв, ніякої масової депортації не було, а йдеться лише про кілька десятків дітей. Тобто, за їхньою логікою виходить, що викрадати дітей можна головне, щоб не забагато. А ще російський перемовник Мединський заявив, що Україна. То неочікувано перенесла обмін тілами і полоненими, про який сторони домовились у Стамбулі. Ми е, підготували більше 6 тисяч тіл українських бойців ВСУ, які знаходяться в рефрижераторах заморожених в спеціальних вагонах в формі ВСУ. багато з них з документами для передачі українській стороні. Также подготовлены списки военнослужащих категорий раненые. тяжело больные и молодые до 25 лет, которые примерно по 1200 человек с каждой стороны мы готовы также передать незамедлительно украинской стороне. Согласно утвержденному в Стамбуле графику, обмены должны были начаться сегодня. Наши представители прибыли на границу, в пункт обмена. Однако до сих пор, к сожалению, мы не понимаем почему, там нет представителей української сторони натомість у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими заявляють, списки подані росіянам у Стамбулі не відповідають домовленостям. А дата репатріації тіл не була узгоджена, і Росія діє односторонньо. На жаль, замість конструктивного діалогу, ми знову стикаємося з маніпуляціями і спробами використати чутливі гуманітарні теми в інформаційних цілях. Ми зацікавлені в реальному результаті у поверненні наших полонених і тіл загиблих і готові працювати для цього далі в межах узгоджених рамок. Закликаємо російську сторону припинити брудні ігри та повернутися до конструктивної роботи задля повернення людей в обидві сторони та чітко виконати домовленість в найближчі дні. Тим часом перший заступник міністра закордонних справ України. Сергій Кислиця розповів про те, як поводились росіяни на перемовинах? Подекуди деякі члени делегації російської підвищують голос. Ми їм нагадуємо, я їм нагадував, щоб вони на нас голос не підвищували, тому що ми не працюємо і ніколи не будемо працювати на московський уряд. А ви як думаєте, чого намагаються добитись росіяни? Пишіть у коментарях зняти санкції з агресора. Білий дім тисне на сенат, щоб послабити санкції проти Росії. Про це пише видання, The Wall Street Journal. Мова про те, що адміністрація Трампа тисне на сенатора Лінці Грема, щоб він пом'якшив свій законопроект щодо санкцій проти Росії у Білому домі. Побоюється, що документ зашкодить налагодженню з відносин із Москвою. Протягом останніх тижнів Білий Дім та інші посадовці Адміністрації Трампа тихо зв'язувалися з офісом Грема, закликаючи його пом'якшити свій законопроєкт, зокрема внісши до документа винятки, які дали б змогу президенту США обирати проти кого або чого будуть введені санкції. Крім того, законопроект про санкції має 82 співавтори в Сенаті та передбачає запровадження санкцій проти головних російських посадовців та секторів економіки. У виданні також пишуть, що Лінсі Грем планує внести зміни до законопроекту, щоб захистити європейських союзників України, але ймовірно не підтримає зміни, щодо яких тисне адміністрація Трампа. В свою чергу Лінсі Грем публічно заявив, що планує внести принаймні деякі зміни до законопроекту, зокрема додавши формулювання, яке дозволить виключити країни, що надають військову чи економічну допомогу Україні. Таке положення має на меті захистити європейських союзників України від 500 відсоткових тарифів, який документ запроваджуватиме на імпортні товари з будь-якої країни, що купує російську нафту, газу, ран та інші продукти. Утім, виступаючи в овальному кабінеті напередодні, Дональд Трамп заявив журналістам, що законопроект із санкціями не повинен розглядатись без його прямого схвалення. І знаєте, такі вчинки Трампа цілком очікувані. Це ж підтверджує його абсолютно цинічна заява, яку він зробив після чергового російського обстрілу України. А ви вірите, що санкції з Росії таки дійсно можуть зняти? Напишіть у коментарях, пам'ятаєте, Трамп нещодавно порівняв війну України та Росії з бійкою двох дітей у парку. Ну, власне, на таку абсурдну метафору не зміг не відреагувати український президент Зеленський. Ми не діти, які граються з Путіним на дитячому майданчику у парку. Він вбивця, який прийшов до цього парку, щоб убивати дітей. Справа не в президенті Трампі, а в будь-якій людині, яка не перебуває тут в Україні, за тисячі миль звідси не можуть повністю відчути та зрозуміти це біль. Замість абсолютно безглузної метафори Трампа хочеться навести цілком очевидний факт: українські діти гинуть у своїх ліжечках на дитячих майданчиках і у парках, в тому числі, від російського терору.